Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин журналіст розкрив дуже цікаву інформацію щодо підписання, яке, за його словами, було помилкою, і, що ще гірше, його нібито запропонував наш колишній тренер Мірча Луческу. Ми розповімо вам усе детально, тож підпишіться на канал, поставте лайк і давайте перейдемо до новин. Відомий журналіст і коментатор Віктор Вацко прямо розкритикував київське «Динамо». За його словами, клуб ніколи не повинен був підписувати нападника Владислава Бленуце, покупку якого було здійснено за рекомендацією нікого іншого, як Мірчі Луческу. Вацко був дуже чітким. Я не розумію, чому «Динамо» купило Бленуце. Кажуть, його рекомендував Луческу, але Бленуце так і не показав, чому його підписали. Журналіст відкрито поставив під сумнів інвестиції, зроблені у гравця, і, перш за все, порівняв Бленуце з молодим Матвієм Пономаренком, який вже був у клубі і, на його думку, заслуговував на набагато більше ігрового часу. Він сказав, скільки заплатило «Динамо», чим Бленуце кращий за Пономаренка, клуб купує кота в мішку, когось, кого лише рекомендував Мірча. Він також заявив, що «Динамо» фактично ставить перешкоду для розвитку Пономаренка. Варто пам'ятати, що поки що Бленуце забив лише один гол у цьому сезоні, цифра значно нижча за ту, яку очікували, щоб виправдати інвестиції. Отже, вболівальники, чи має сенс це питання? Чи справді клуб помилився, запросивши Бленуце, чи Мірча Луческу побачив у гравцеві щось, що ще не з'явилося на полі? Коментуйте нижче, ви б поставили на Бленуце, чи дали б більше місця Пономаренку? До наступного відео, бувайте!